Друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Приїхав сьогодні на річку Псел, виїхав спеціально заранше, заздалегідь о 4 годині, щоб зайняти краще місце. І що ви думаєте, друзі, вже всі місця зайняті. Залишилось вільно тільки одне місце по берегу і те місце, на якому я рибалив минулого разу. Не знаю, чому його ніхто не зайняв, але місце доволі таки непогане, але там мілячок. Всі намагаються сісти десь ближче до ями або прямо на ямі. Хочу сьогодні попробувати половити щуку на живця перед тим, як почне темніти. Минулого разу у мене було дві покльовки гарних щучих і откусило поводки. Тож зараз замішаємо прикормочку, будемо ждати темряви, поки почне клювати біла рибка, і спробуємо половити хижака. Можливо, навіть нам щось клюне сьогодні на живця. Так, ну що, друзі, людей сьогодні, як я вже сказав, дуже багато. Ось поряд біля мене теж люди вже костер палять, теж з ночівлею. Тож, можливо, буде мені не сумно і не скучно. В них вже музика грає, шашлики збираються жарити. Приїхали люди відпочивати. Так, але ж по порядку про рибалку. Зараз замішаємо швиденько прикормочкою. Сьогодні я взяв цілеспрямовано, друзі, прикормочку лящ, кориця ваниль від Real Fish. Хочеться половити саме ляща. Будемо приваблювати його лящовою прикормочкою. Висипаємо цілу пачку. І також сюди висипемо кілограм, друзі, кілограм відвареного половинками гороха. Так багато гороха я ще не варив. Зазвичай я варив півпачки, дві склянки. Сьогодні вирішив, хай рибка посмакує. Також у мене є в якості наживки, точніше будемо використовувати опарище. У мене ціла велика банка. Як прикормка вже буде готова, ми сюди більшу частину, друзі, висипемо в прикормку, як живий корм у нас буде. Ну і також червоні гноєві такі навозні класні черв'яки. Цього разу я вже придбав не 3 порції, а 5. Тож, сподіваюсь, мені вистачить, бо на минулої рибалки в мене закончилась і прикормка, і черв'яки. Не вистачило. Ну, можна сказати, що впритик вистачило до ранку. Так, ще в мене є ось такий ліквід гороховий. Він розрахований на 3 кілограми. Ми висипали кілограм, тож вильємо десь третинку. Ще на пару рибалок буде. Зараз все це вимішаємо гарно на суху, потім додамо водички.
Також у мене є ще, друзі, ось такі Ева-пуфіки, які останні три рибалки роблять мені рибалку. Не знаю чому, але саме з оціми Ева попапчиками, які в медовому і в кукурузному сиропі, з ними клює найкраще. І також будемо підживляти ще на гачок ось такий пінопласт в тісті, протеїновому тісті. Є кукурузний, чесночний, гороховий і медовий. Також класно працює, будемо підживляти на гачок. Ще в мене є кукуруза, до речі, її теж можна сюди отак додати. Трошки залишимо наживляти на гачок. В общем, все, друзі, сьогодні підготував для того, щоб класно половити крупну рибку. Хочеться поймати саме лящиків. Тож, сподіваюсь, вони оцінять мої зусилля. Рибалити сьогодні, друзі, почнемо рибалити на фідери в довжині 3,60. Моделька S-River з тестом до 150 грамів і моделька Castmaster з тестом до десь 110 грамів. Поставлю ось такі відводики, годівничку вагою 98 грам і змайстрував ось такий, друзі, металевий повідочок і поставив тройничок. Довжина поводка стається 80 см. Залишилось змонтувати снасті і впіймати живця. Є у мене легесенька удочка з манюнім гачечком. Сподіваюсь, з живцом проблем не буде. Тож зараз швиденько собираємо фідери і ловимо живця. І поки не стемніє, будемо намагатися впіймати хижака. Не знаю, можливо клюне, а можливо і ні. Ну що, як на мене, вийшло досить непогано. В принципі, той самий класичний фідерний монтаж, тільки замість повідка з гачками на білу рибу я поставив довгий металевий повідочок з тройничком. Зараз так само швиденько я змонтую і другий фідер, а потім спробуємо впіймати якого-небудь живця. Фідери зібрані, на живця готові. Ось така є у мене, друзі, удочка довжині 4,5 метра, китайська. Це, мабуть, одна з моїх самих найперших удочок. Я її купляв ще, як тільки починав серйозно займатися риболовлею. Я не знаю, скільки їй років. Ну, приблизно років 30, якщо не більше. Дуже така легесенька. І зараз спробуємо на неї впіймати живчика.
Ну що, впіймати живця виявилось завдання надлегким, друзі. Тільки закинув і зразу є перша манюня рибка. Давайте поки що закинемо її. А потім, якщо впіймаємо щось крупніше, то перечепимо. Так, годівничку я вже затув кашею. Сподіваюсь, що вона нам допоможе. Дивіться, чому я додаю прикормку в годівницю. Коли на прикормку збирається ось така дрібна рибка, підпливає щука. Мальок тікає, живець залишається. Тож сподіваюся, що моя задумка спрацює. Кидаємо недалеко, метрів 20 від берега. Перший єсть. Зараз ще почепимо колокольчик, щоб не сидіти, не дивитись на фідер, тому що я буду ловити живців. Ми почуємо, якщо щось клюне, почуємо дзвоник колокольчика. Живці дрібнуваті, як на мене, але клюють один за одним. Зараз зарядимо другий фідер і ще половимо живців. Можливо, будуть якісь трошки крупніші. До речі, хто частенько рибалить на живця, підкажіть, за що його краще чіпляти? За спину чи, можливо, якось по-іншому. Я або за спину чіпляю, або ось так за нижній плавець. Тоді, наче кажеться, що він краще плаває. Ось так. Ну, спробуємо один фідер так зарядити, а другий інакше. Ось що, друзі, було в мене на живця дві покльовочки. Перша покльовка була так гарно подьоргала. Я підсік, достав, живця немає, зняла. А другу ось, бачите, пожувала, почистила. Можливо, великий живець, можливо, була щучка невеличка. Ну, коротше, задушила красноперочку і теж не впоймалася. Ще, мабуть, з півгодинки, в принципі, можна, можливо, трошки довше постояти на живця. Може, ще щось і впіймаю. А ні, то вже будемо заряджати на ніч на білу рибку.
Ну що, друзі, щуку я так і не дочекався. Було дві покльовочки, одного живця зняла, одного покусала. Тож я вже зарядив звичайні класичні монтажі на фідер, поставив світлячки, які міняють колір з червоного на зелений при покльовці. Поставив ліхтарик, який нам буде світити на кінчики фідерів. Ось так. Але поки що не включаю, бо ще досить видно. І також поставив ліхтарик над прикормочкою, який нам буде вночі освітлювати місце, де ми будемо наживлятися. Все підготував. Сподіваюсь, що вночі гарно порибалимо. Тож чекаємо, поки стемніє. Вже почали давати трошки водички, десь метр вже додавалось, течія пішла в зворотній бік проти течії, бо течія зазвичай вниз, а зараз течія вгору. Підживляє річку Дніпро, і десь в другій годині ночі, як почне вода падати, то повинен бути самий активний кльов. Тож чекаємо. Що, друзі, ось тільки стемніло і перша покльовка. Не знаю, що там за риба, але щось уже є. Зараз подивимося. Сходив там до Толіка, до товариша. Теж, каже, почало покльовувати, каже, йди лови. Що у нас тут? Та, мабуть, карась, скоріш за все. Да, перший гарний карасик. Ось він. Не дуже здоровий такий, але вже перший єсть. Черв'ячка я ще не заряджав. Думаю, будемо економити для ляща. Поки що заряджаю ось такий попапчик із Ева. Та я вам уже їх показував неодноразово. Ось такі маленькі попапчики, жовтенькі в сиропі. І пучок опаришів. І ось уже є перший карасик. Можна і садочок закинути. Потім переставимо, можливо, десь ближче, далі, бо буде вода прибувати, убувати.
Крис так багато, бігають просто табуном, друзі. Здоровенні такі. Минулого разу, як рибалив, мишка. Маленька така мишка приходила, всю ніч тут під'їдала у мене на коврику. Каша висипається і не боїться, прийде, сяде і чмакає за обидві щоки. Потрошку, друзі, покльовує. Карасики в основному. Сходив до Толіка, в нього теж самі карасі клюють. Але, каже, щось було гарне, пару сходів, незрозуміло що. Кажу, мабуть, теж карасі гарні, бо іноді такі попадаються до кілограма. Ось дивіться, який гарний. Такий грамів 300-400. Гарний карась. Заковтнув. Гачок заковтнув. О, віддав. Бачите, пучочок черв'яків, ева і опариш. І ось такі гарні карасики. Сама краща наживка. Скільки раз я вже виїжджав, без черв'яка зовсім не хоче, тільки з черв'ячком. Ох, воду горнуть. Скоро вже і до садка не дойду. До речі, Толік каже, що впіймав одного сазанчика такого десь до кілограма. Кажу, тобі пощастило більше. У мене сазанчики ще жодного разу тут не клювали. Ще одна покльовочка. Ще одна гарна рибка. Ну, це щось таке вроді непогане, друзі. Можливо, навіть лящик або гарний карась. Що це таке? Не пойму. Важке таке. Щось важке.
З травою, жмутком трави. А, карась з жмутком трави. Думаю, що воно таке важке? В принципі, карасик то непоганий. Всі як один. В середньому 300-400 грам. Гарні карасі. Що тут казати? І ось уже який поспіль, друзі, бачите, на черв'ячок і з опаришем, і з Ева попапчиком. Ось висять чисті опариші. На них ще жодної покльовки не було, не хоче чистого опариша брати. Тільки черв'як. Біжи. Так, а де ж лящі? Прикормочка така на лящика у нас. Горох, кориця, лящ. А ляща поки немає. Карасю тому все одно, на що. Яка прикормка, на любу прикормку йде. Ну, ще в нас час є. Не хоче опариша зовсім. Вже катушка тріщить, треба на ТО її, друзі, віддавати, мабуть. Або самому розібрати, смазати. Так, ну, тут щось теж непогане, мабуть. Що у нас тут? Або з травою, або гарна риба. Ти диви, що там таке не може підняти. А, з травою. Карась, але гарний і з травою. Та підожди ти, стрибучий який. Стандартний розмір. Всі один в один. Як будто з одного виводка. Ні більшого, ні меншого. Всі однакові. Ну, теж заковтнув гачок. Єсть. До речі, пройшовся по берегу і багато раків виповзають. Зараз заборона на ловлю раків аж до 20 вересня. Здається, з 5 до 20 вересня. У них зараз лінька. Вони до берега лізуть. Ну, такі невеличкі. Багато повзає. Минулого разу теж декілька штук бачив, повзали під берегом.
Це щось потягло, чуть фідер не вкрало. Що ж там таке? Потягнуло. Ще сидить чи вже зійшло? Там такий шустрий був. Карась. Гарний карась. Ох і шустрий. Ну, гарний же ж. Це, мабуть, найбільший на сьогодні поки що. Такий за пів кіло десь. Ти там лящів бачив чи ні? Вони там взагалі єсть? Мовчить. Нічого не каже. Знаю точно, що єсть. Але щось поки що клювати не хочуть. Нарешті гарна покльовка, друзі. Аж приємно так було дивитись, як затіліпало. Можливо, навіть ранковий лящик підранковий. Бо вже, мабуть, через годинку почне світати. Десь минулого разу, десь такий час і почали клювати лящики, да? Дивіться. Нарешті перший. Уй, гарний який. О, підожди, підожди. Підожди ти. Стрибучий який. Оббризкав мене всього. Оббризкав мене всього. Ну, такий вже гарнюній. Біжи. Нарешті я тебе дочекався.
Але ж тут щось тіліпає. Що у нас тут? Щось на другий так тіліпало. Вже почало світати, так швидко розвиднюється. О, а тут лящик. Нарешті ще один гарний, дивіться, такий кілушний десь. Такий самий, як перед цим був. Ех ти ж, чуть не втік. Чуть не втік, одірвався гачок. Повідочок одірвав. А ні, не одірвав, то мені здалося. Не одірвав нічого. Це добре. Ух, який красень. Біжи. Так, і знов два фідера на березі. Зараз будемо переживлятися. Пооб'їдали все. Черв'яків об'їли. Дуже швидко об'їдають черв'яки. Одна покльовка і вже все, крючок голий. Тільки перезакинув, друзі, фідер. Піймав лящика. Тільки перезакинув і знов покльовка на той самий фідер. Подивимось, що тут. Можливо, знову лящик. Бо почала падати вода. І так стрімко падає, швидко. Але ж як починає падати вода, то клюють лящики. Ні, це карась. А я вже думав, опять лящик взяв. Це карась. Але гарний. То взагалі всі карасі дуже класні, гарні. Сьогодні дрібних і не було. Як ти тут зачепився так? Незрозуміло взагалі. О.
Так, другий крючок у мене наживлений ще по красоті. А сюди зараз опять зарядимо пучочок черв'яків. Ну що, друзі, дивіться, що витворяє дрібна риба. Тільки почало світати і просто не дає життя. На обидва фідери тіліпає, навіть не встигає з кормушки вимить прикормку, достаєш, а гачки вже голі. Один клює, дивіться, другий клює, і підсікти нічого неможливо. Ось така таранушка дрібна. Тож я вже вирішив збиратися додому, тим паче, що вже 5-та година. Що мені сьогодні вдалося спіймати? По уловчику я впіймав на світанку два гарних ляща. От, і десь приблизно півтора десятки гарних таких карасів. Декілька штук були більше, ніж пів кіло. І решта десь такі 300-400 грам. Ось такий у мене сьогодні уловчик. Загалом риболовля вийшла непогано, хотілося б, звісно, краще, щоб замість карасів клювали гарні лящі, але маємо те, що маємо. Хочу нагадати, друзі, що всі корисні посилання на снасті, якими я рибалю, на прикормки, на ліхтарики, загалом на все, що я використовую на всіх своїх риболовлях, ви завжди можете знайти в описі під відео. Ну а я вже швиденько буду збиратися, тому що ще сьогодні на 9 ранку треба на роботу, і перед роботою хочеться хоч пару часиків поспати. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.